Всім привіт! І зараз ми будемо проходити карту Барі в Roblox. Перше відео моє по Роблоксу. Да. Roblox я граю недавно, но знаю все і що там треба грати. <clears throat> Во-первых, треба знайти цю Барі, тому що я не знаю, де воно, короче. Оце не. Це вроде не оригінальне. Ладно, давайте тут от. Просто Барі. Все. І зараз будемо заходити. Ну от. Заходимо. В принципі, я думаю, буде легко його пройти, бо то, що я вже проходила його. Так що, в принципі, від першого лиця давайте виберемо. Все. Все, цей Барі, дебіл. Ладно, давайте проходить. Я тут. Ой, ё-моё, упала. В принципі, я тут уже все знаю, так що. Блін. Я не можу залізти, що за фігня? Що за? Що, блін? Ну, вибачте, конечно, но. Да ё-моё! Все, наконец-то. Итак, продовжуємо. Я знаю, як цю ігру играть. Тут, кстати, монетки собирають. Хто не знає, як тут проходить, я якраз туторіал, як проходить Барі, знімаю. Я забула просто сказати в начале. Знаєте, <clears throat> розказ про мене. Мелкий розказ про мене. В мене куряча пам'ять, я завжди забуваю все. Мені кажуть поприбирати, я забула це через 2 секунди сразу же. Мені треба просто біля мене сидіти. І щоб ви нагадували кожен раз, що я вспомнила все. Иначе я буду забувати. Вот і це начало. Тут надо на кнопку буде нажать. Тут главное успіть на трубу залізти там. Ідемо сюди. От. Він за нами біжить, щоб ви знали. Ёпта. Я налякалась, чесно. Нічого страшного. Просто біжимо. Нічого страшного, якщо у вас не вийде з першого разу. Як бачите, у мене теж не вийшло, так що це немає нічого страшного, короче. Главное попасти. От. Я попала. І обязательно надо нажимать на ту красну кнопку, яка там, бо то що иначе там от є люк, до якого я йду. Якщо ви не нажмете, він буде закритий. Ой. Ой. Єбатій колорадій. Я упала, капець. Да, в мене буває таке.
Нічого страшного. Кстати, прикол в тому, що я це відео не буду ні разу ставити на паузу, щоб було більш, типа, інтересніше, наверное, я не знаю. Да, може дивитися, як я проигрываю постоянно, не очень классно, но нічого страшного. Я буду пару моментів, може, вирізати, може нет. Ну, короче, продолжаем идти. Все, цей люк має бути відкритим, коли ви нажмете на кнопку. Дальше падаємо сюди. Да, я так і знала, ми тут зараз будемо. Дальше тут треба не оцю двері відкривати, а оцю другу. Беремо лопату і копаємо. Да, просто нажимаєте по екрану, воно буде цей. Дальше тут паркур. Він не такий уж і сложний. І тут не дуже сложно, но тут треба бути быстрым, тому що тут є. Оп. Бачите? Тепер у нас сложновато чуть-чуть буде. Беремо монети. Пипец. У мене вже 668 монет. Раньше я забирала тільки по 200. Ждемо, поки прокатиться шарик. Ой. Я рано вийшла. Ну ладно, нічого страшного. Ще раз ждем, бо ми не вспіємо. Тепер треба постаратися быстренько добігти. Жалко, що в Роблоксі немає такого, щоб ускорятися. Було б прикольно. Тепер, коли ми сюди добігли, шарик уже, цей вогняний чи лавовий шар не буде котитися, бо того, що ви вже пройшли. Тепер дивіться, тут треба быстренько оп. І нажать на цей рычаг. Тепер треба быстренько, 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 быстренько бігти отуда. Оп! І все, він упав. Да, тут треба бути акуратніше, типу, проходить. Тому що тут, як ви бачите, от що пропасть. Перший раз, коли я проходила цей уровень, мені брат показував. Младший за мене на 3 года. Він мені показував, як Барі проходить. То, що я тупенька була. Я не знала, як його проходить. Ну, це вже нічого страшного. Я не розумію, для чого цей рычаг. Реген написано. Чи Реген. Я не вмію по-англійськи читати, але я на всякий случай його нажимаю. Ах. Він, в принципі, не сложний, але буває таке, що, ну, з першого разу, звісно же, буде сложно. І тут у мене був вопросик, як я це пройду. Коли я перший раз це проходила, мені було невозможно сложно. Тут треба на цю кнопку нажати і от це от зловити, ё-моё. Тут можна бити когось. Рафа.
Дивіться, ви тепер починаєте швидко бігати. Давайте проходить. Оп, оп. Тут треба бути максимально осторожно, тому що ви можете впасти. Не замітив цього. Тут, да, трошки сложненько, сложно, сложно. Ну, є іще один важкий мир, там, де я прям не могла пройти. Да. Ну, то. Ну, я його пройшла все равно. Все, дивіться, у нас пропало цей. Залазимо дальше. У нас тут лестницы поки що тільки. Тут нам надо. О, оцей рычаг надо вроде. Да. Монетки собираем. Дальше тут надо оце от, типа. Я не знаю, зачем це нажимать. Я перший раз вообще бачу це. Наверное, раньше я не включала. Ну ладно. Несемо тепер туди, куди я не. Ой, зараз монетку забив. Тут нічого не впало. Ні. Знаєте, куди дальше несемо? Ось сюди, от тут є люк такий. З цієї сторони, з якої хочете сторони вставайте, але головне, щоб вам удобно було. Тепер десь отак поставимо. Там. От. Блін. Извиняюсь. Вибачаюсь. Я тепер не так говорю на українській мові, як в Тока Бока, я коли знімала. Я говорю більш так, на суржику. Чого я падаю? Не понимаю. Тепер дивіться. Оп. І ми запрыгнемо. О, та це легке дуже вообще. Да, тут чуть-чуть длинновато. Ой, ну, <laughs> я ну ладно, пофиг. Да, я хочу забрать монетку, щоб в мене получилось. Есть, у мене получилось. Все, и дальше все. Піднімаємося по лестниці і має бути десь. Ой, не десь, а десь тут, короче, після цього вроде уровня має бути той самий цей уровень, який сложновато. Йо, моё. Вибачаюсь. Опа. Оп. Короче, той самий мир, який мені було важко трохи пройти. Оп. Так, еще сюда вот. Знаете что, дальше нам надо сюда вот. Ни в коем случае не идите туда. Обязательно надо, тут вам показывают все, нажать на оцей рычаг. Потом вам, знаете, куда надо? Вам надо вот сюда запрыгнуть. Хоп, сюда нажать. Потом вам надо по оцій трубі йти до того от следующего. І це буде последній.
Оп. Тепер ви можете спригувати. Сюди йти. Идем. Ой, не туди залізла. Короче, можете просто померти. Ви заспавнюєтесь тут і можете тепер йти, бачите? Там уже більше дим не йде. Тому що ні в коєму случаї не можна через той дим проходити, иначе ви будете постійно проігрувати. А перепригувати ви через нього не зможете. Бо я пробувала перший раз, і в мене нічого не вийшло. Ну то ладно, ми вже пройшли. Далі тут. О, то, походу, зараз буде той мир чи іспитання, про яке я думаю. Да, оцей буде дуже важко пройти. Ну, мені вже не важко буде. Ну ж тут. Ой! Ну, подумайте, проіграла. З ким не буває. Тут просто, типа, надо прыгать і все. Ну, деколи, да, не получается. Короче, коли ви на цьому жовтому, вам надо прыгать уже. Есть. У мене получилось. Я, на жаль, не собирала там монети, бо я б не змогла. А ну-ка, за тими трубами є щось. Ні, не то, що забрати. Ну ладно. <laughs> Йде. Та ё-моё. Йдемо наверх. О, це тут вентилятор, і вам надо на ту чорну штуку. Оп. А. А все, у вас, походу, не получится більше. Все получится. Пойдем по цій трубі. Я не знаю, зачем тут монетки собирать, но зачем. Ё-моё, я забыла про цього повара. А як тут повара проходить? А, я вспомнила, там надо базуку забрать. Вот. Тільки як? А, нет, я помню. Все, я вспомнила, как забрать. Надо дождаться, пока він. Тепер вам надо. Ёпта. Я не знаю, що, на мене щось остановило. Я не знаю, що.
Я обосралась чуть-чуть. <laughs> Йдемо дальше. Блін, ні, тільки не це завдання. Ё-моё, я забула. Ми вже ж почти під кінець заходимо. Йдемо. Дивіться, тут нельзя ні в коем случае підпригувати, иначе ви не допригнете туди, куди я. Бачите? Не можна на оцей от нажимати, щоб пригати. Все. Давайте, давайте, давай. Беремо монетки. Що тут там у нас? Ау, ау, ёпта. Нет, только не це завдання. Ух ти ж, ёкарный бабай. Да, я таки знала, що в мене, блін, не получится. Надо якось. Восточные сказки, зачем ты мне строишь глазки? Я... Восточные сказки, зачем ты мне строишь глазки? Фух, я смогла. Я смогла, братанчики. Что там дальше? А, помним. Тут надо, короче, вот этой вот штуки брать, но сначала надо это нажать. Это типа, чтоб сюда класть. Чтоб переходить вот так вот все. Еще одну надо нам взять, и все. И нам хватит. Все. О, нет. Я забула, у мене мало цих. Ладно, давай. Тепер нам надо його победить. А, то надо по руке стрелять. Я проиграла?
Да, вот надо еще одну. Yes! Так, ми йдемо сюди. В принципі, це було легко, но і не очень легко. Фух, я думала, я вже проіграю опять. Кстати, я коли перший раз проходила оце от завдання якраз, то я перший раз пройшла, я не проігрувала. А чому вони мене в цей раз проіграли, я не знаю. Надо на отой Советской станції. Ладно, давайте. Сюда йдемо. Я просто собираю для прикола. Любовь, любовь. А, да, точно. Хоп, хоп. Еще чуть-чуть, и мы дойдем до финиша. Финишная прямая. Так, дальше. А. Я тут цю карту проходила несколько раз з братом младшим. Він мені то все об'ясняв, як проходить. У нас тут вертолет, кстати, есть, но я соберу все на всякий случай оце все. Хоп-хоп, чего я так медленно? Ну все. Улетаем на Гаити. Все, ми пройшли ігру. Тепер дивіться. Першу часть ми пройшли. В следующей серии мы будем играть Алиен Барри. Да-да, именно його. В третій серії оцю будемо Гремпі Грен, чи як там? Містер Фанні Уюдалам.
Це в четвертій серії, в п'ятій, шостій і сьомій. І кожний уровень буде все сложніше і сложніше. Я думаю, в оцю Гремпа я пробувала іграти, і я не могла виграти. Бо то, що вона, я не знаю, вона непобедима, мені кажется. Но интересная игра. Короче, в другій серії, якщо ми наберемо 40 лайків, ну чи, да, давайте 50. Якщо на цій серії набереться 50 лайків, то я випущу другу серію, як я проходжу Alien Барі. А на цьому всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І була дуже рада, що ви подивились моє відео. Всім пока!